Полохлива поезія. Слова спрацьовані в думки. Світ нахиляє посмішку мені. Люблю я в сповідь нахиляти світ, щоб совість говорила у душі, і прояснення прийшло у розум так, щоб кожен зрозумів, що він глухий сліпак. Щоб кожен зрозумів, що він глухий й сліпак. Не бачить світла, щоб визнавати, де добро і зло, і падає тому на шлях, де дихають вже зміями підступними діла отак, що падає багач і стає немов жебрак. Попросить ласки у добра найбільше зло. Куди зайшли, питає совість у життя. Чому в падінні день і править знову ніч, і нема світанку? Дивився, десь пропало дно найглибшого провалля. Падіння в зло продовжує злиденням в душу гнити наступну кожну мить. Життя і так у безвісті нахабності всіх злих вітрів ячить і верещить, і прокинутись в життя більше не може. О люди, що лягли в найгірше ложе, де вже брехня керує всім, і змія завершить кожен грім, і тьмою вітер загудить, щоб світ пропав. Навіщо зло вже так смердить? Та люд мовчить і далі йде. У нелюди веде й себе, і, і світ увесь. Мабуть, ще досі береже всю ніч в душі. Тому, тому не бачить, де йти. Отак і живуть лихі.